Ужгород долучився до міжнародного проєкту з відродження традиційної деревообробки «DRANICA двадцять чотири». Його презентували у археологічному музеї УжНУ.
Важливість і цінність цього проекту полягає в тому, щоб віднайти, зберегти і передати нематеріальну культурну спадщину деревообробку Кар- Карпатського єврорегіону, поширити серед туристів, популяризувати. Головна ціль проєкту – це промоція дерев'яної нематеріальної культурної спадщини.
Дослідники з Ужгородського національного університету та фахівці з країн-учасниць проєкту два роки документуватимуть унікальні техніки обробки деревини, які формували культурну ідентичність Карпатського єврорегіону протягом століть.
Перший рік збираємо матеріали в архівах, в лабораторіях, книгосховищах і в польових умовах. Також збираємо інформацію, яка має відношення до проєкту. Стараємося знайти чим більше аутентичний матеріал. Другий рік проєкту – це ми будемо працювати над уже книжкою, так, такий спеціалізований гендбук, так, як оці посібник для чайників, <laughs> ну, якщо можна так його назвати, де буде на серйозному рівні розписано, як робити, чим робити, які види дерева, якими інструментами, які вироби можна, тобто, щоб ми відродили інтерес.
У рамках ініціативи планують створити технічний посібник, провести практичні воркшопи для майстрів і туристів, а також розгорнути інформаційну кампанію для популяризації нематеріальної культурної спадщини регіону.
Поїхали до Сігету Мармації, де ми зустрілися із провідним фахівцем пан Тімур Кіш, який якраз займається, значить, розробкою тої книги, яка має вийти як результат цього проекту. І ми дуже тісно поспілкувалися, попрацювали, обговорили всі наші робочі моменти, узгодили план дій.
Проєкт реалізується у партнерстві з Румунією, Угорщиною та Україною і фінансується за програмою «INTERREG NEXT» з бюджетом майже півмільйона євро.
Чому культура є важливою для Карпатського регіону? Ну, напевно, тут не треба додавати нічого, крім того, що ми знаємо, це збереження традиційних ремесел, традиційної культури. Це те, що може зникнути, якщо ми не будемо передавати цю інформацію, ці знання, популяризувати ці ремесла, ці види зайнятості серед молодого покоління. І оскільки наш університет, він виконує також громадську функцію, громадську місію, це збереження автентичності нашого регіону, це спроба пов'язати нашу культуру, наші традиції із процесами, які відбуваються навколо нас, то це наше завдання.
Проєкт стане платформою для обміну знаннями, підтримки місцевих ремісників і розвитку сталого культурного туризму. «DRANICA двадцять чотири» – це не лише про традиції, а й про майбутнє регіону, де культура, економіка і спільнота розвиваються разом.